Друзі пізнаються в біді. Запорізькі тенісисти об'єдналися, аби допомогти своєму колезі Кирилу Самокишу. Хлопець – майстер спорту України з настільного тенісу і член дитячої та юнацької збірної України дві тисячі дев'ятого – дві тисячі п'ятнадцятого років. Нещодавно лікарі поставили йому невтішний діагноз. І якщо вчасно не зробити операцію, хлопець не зможе ходити. На лікування потрібно двадцять вісім тисяч євро. Аби допомогти зібрати гроші, друзі-тенісисти влаштували благодійний майстер-клас.
Этот молодой теннисист является надеждой настольного украинского тенниса, и мы помогаем ему таким образом собрать деньги, потому что операция будет проводиться в Германии, и очень сумма, которую сложно поднять семье, и мы всем теннисным миром стараемся ему помочь.
На благодійному заході майстри ракетки Дмитро Писар та Денис Калачевський проводили майстер-клас, розповіли про технічні елементи цього виду спорту та показали правильну стійку для гри в теніс. Також звернули увагу на помилки, притаманні тій чи іншій вправі.
Надо к нему немножко привыкнуть, потому что покрытие не, не спортивное, не теннисное, и полет мяча также от этого зависит. Мы немножечко почувствуем.
Окрім майстер-класу, організатори влаштували благодійний аукціон. З молотка пішли футболки відомих тенісистів національних збірних команд Білорусі, Росії та України. Всього вдалося зібрати шість тисяч гривень. Всі кошти підуть на лікування Кирила. Аби підтримати друга, гравець національної збірної Дмитро Писар приїхав зі столиці. Спортсмен вірить, що скоро Кирило повернеться до свого звичного ритму життя і порадує прихильників ще не одною перемогою.
Я считаю, что настольный теннис и все игроки в ней – это большая семья, которая с каждым может случиться, и если каждый друг другу поможет, я надеюсь, что мы чем-то поможем каждому.
Подібний майстер-клас цих виконавців проводиться у Запоріжжі вперше. Такий захід друзі Кирила планують провести і в Харкові. Допомогти спортсмену може кожен. Зв'язатися з Кирилом Самокишем можливо по телефону, який вказано на екрані. Оксана Якименко, Дмитро Сахно, Т В п'ять.